Чи вдасться перервати ланцюги постачання запчастин для російських ракет з Таджикистану, Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини, Китаю та Киргистану? Вдасться, але якось це не швидко. Знову ж таки, це ж поки вирішуються якісь всі моменти. Тут так, хтось намагається це перервати, тут заносять над цими подіями, що там ви поставляєте ту з мечів, є, але по миру не зараз це ще буде тягнутися. Ви розумієте? Поки тягнеться війна, вони будуть отримувати ці запчастини. Будуть. Воно якось трохи буде менше, але зараз взагалі це так питання не стоїть. Що от прям зараз вдасться? Ну допустимо, до кінця цього року, чи в 2024 році. Ні, постачання будуть. Чи закриють Польща, Латвія та Литва кордони з Білоруссю? Чи закриють Польща, Латвія і Литва кордони з Білоруссю найближчим часом? Не найближчим часом ні, це питання ще не вирішено в цьому році закриють. Це, можливо, знаєте, почнуть діяти якісь нові правила, якесь будуть інші якісь умови Ну, Тут підключають законодавство якесь, але це буде вже більш перехід. Ну, як скажімо так, буде з 1 січня 2024 року діють отакі от нові правила. Це не буде дуже швидко. Над цим працюють, але якось там є якісь ще умови, які треба. Но виконувати. Чи вдасться запобігти різкому падінню вартості української гривні на валютному ринку? До кінця цього року так зміни відбудуться. Зараз воно буде триматися якийсь час, якийсь час, місяць два, а потім по смерті будуть великі зміни. Так. Якою буде ситуація на Харківщині протягом найближчого місяця? Вони будуть намагатися, да, там буде гаряче зараз, буде. буде І вони будуть і намагатися, і ми навіть почуємо про якийсь як успіх, Так от просунулися там частини, РФ і десь просунулися. Але все одно там вашта. Ви, ви розумієте, ми ж з вами балакаємо вже дуже давно, що в цьому році закінчиться активна фаза. Осінь, вона взагалі буде така важка. Важка, дуже активна буде, але ми маємо тут перевагу для України. Що? Покажіть мені, кажуть, іншого вибору немає окрім як повертати свої землі. Стояти будуть на смерть до повної трансформації. Там буде важко, росіяни, можливо, будуть мати ну, десь якийсь успіх, але це, це не приведе до повного, ну так не буде захоплення нових земель, чи вони б там закріпилися. Ні, це буде важка боротьба. Чи буде і надалі тривати націоналізація активів РФ в Україні? Активи РФ в Україні, чи буде націоналізація? Ні, поки в цьому році. Щось буде, але воно якесь не глобальне, таке ну, немасштабне. Ми щось будемо чути про чиїсь, хто щось там вкладав. Але я не можу сказати, що це прям таке, що то грандіозне. Ні. Якось це буде не наразі. Ми не будемо. Це не буде так сильно обговорюватися. Може, воно щось буде відбуватися, але це не буде так винесено, щоб це стало таким мас масштабним обговорюванням. Чи є ймовірність, що вагнерівці об'єднаються з російським добровольчим корпусом та будуть воювати на боці України? Чи є така ймовірність. Там все вирішує гроші. Якщо будуть обіцяти гроші, то велика трансформація може бути. Слухайте, скільки оце ми балакаємо, без кінця випадає майже на кожне питання, випадає карта смерті. Це зміни, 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 безповоротні. Тут хто дасть гроші. Якщо хтось комусь пообіцяє гроші, я не можу сказати, що прямо от вони цілковито всі скопом взяли і перейшли. Ні. Це якісь одиниці можливо, і то, якщо їм там наповно наобіцяють кучу грошей. Вони будуть використовувати якийсь шанс. Так. Чому прем'єр-міністр Польщі вважає, що без пригожина Вагнер ще більш небезпечний? Без Пригожина чи небезпечний Вагнер? Політики ж повинні ж про щось балакати. Тут так, звичайно, вони як безглавлені, як без голови. І вони поступово будуть розтрачувати себе. Воно знаєте, поступово буде розсіюватися. Ось ось відлюдник, зірка наприкінці це кожен, кожен розсіє. Я взагалі від них зараз не бачу якоїсь небезпеки От для країн, взагалі, чи то для України, чи то десь. Взагалі, зараз Зараз якось не наразі мова про вагнерівці? Вони нікому зараз не можуть становити загрозу. Абсолютно. І вони не рушать ні на Польщу, ні на Литву. Ну може, там вони щось будуть ті Африці. ну якось так воно. По зірці це, це кудись, десь, кудись, десь. Отак. Чи буде наступна зима складнішою за попередню для українців? Чому українцям? Що, очікувати українцям наступною зимою? Показую. Всі переживають і думають, от буде, як було раніше. Карта така депресивна. Ну, ми відчуваємо, звичайно, ну куди будуть кацапи цілити, як тільки воно ну, похолодає, тільки почне темно, холоди, звичайно, це наші енергоресурси. Звичайно, того всі побоюються. Але ми маємо захист. Це допомога карти, Вона так і називається. А це вам сонце. Сонце це успіх, удача. Це не може бути. Блек-ауту у нас не буде. Так можливо, ну це ж війна, розумієте. У нас, слухайте, до війни світло вимикали. Це ж таке було. Так? Такі моменти будуть. Можливо, десь десь якісь часткові пошкодження, то не виключаю, бо ці ж люди дійсно будуть цілитися в нашу енергосистему. Але блекауту не буде. Чи буде звільнений Токмак та Мелітополь у вересні? Так, токмак. Наші ж там уже недалеко, я десь читала 20 кілометрів від токмаку. Так, токмак у вересні. Ну, показує такий, так, да. токмак, він же ж менший, ніж Мелітопіль. Так? Землі, невеличкі землі. Ну, це таке повернення з боєм, боєм. А Мелітопіль, а Мелітопіль мені прямо показують як імператор. Вже як більш населений пункт більший, і теж це землі карти. Так показують, що в вересні ми почуємо уже добрі новини по такмаку і Мелітополю. Чи наважиться Путін на закордонний візит цього року? Чи наважиться Путін на Ні. Ні, ні, ще раз ні. Перша випала карта Луни. Якщо й поїде, це поїде двійник, але тут взагалі ні. Тут взагалі немає карти дороги, пересування фізичного немає. По карту Луні це дикий страх. Він не обере цей шлях. Ні, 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 ні. -ні. Він дійсно боїться оцих прецедентів, оцих втручання військових людей. Ну, арештувати, так ні, дороги немає. Він ніде не поїде. До кінця цього року жодної поїздки із РЕФІ в нього не буде. Чи вдасться Україні організувати зерновий сухопутний коридор через країни НАТО? Зерновий сухопутний коридор. Так саме над цим зараз і працюють. Саме над цим зараз і працюють. Надаються шанси вирішення цієї проблеми і будемо мати по тому дуже добрі новини. Так. Вирішить. Чому Путіна запросили на саміт g 20 а представників України ні? Чому не запросили Україну? Е, ну, я так думаю, можливо, тому що, ну тут дивіться, онлайн це як в ефірі. Він міг е, спілкуватися, але ж він як. Е, Ну, як менший брат, який там не стоїть, я так розумію, він не належить, він не входить ну, в це об'єднання. Тобто він не запрошений, тому що він взагалі там не є. Але все одно він онлайн же, він є. Він все одно, якби входить туди, в, цю, в це об'єднання. Не запросили, тому що його немає в документації. Він як не належить до цієї групи, до цієї об'єднаності. Чи дізнаємось ми ще про успішні спецоперації в Криму від гур восени? Бачите, що буде в Криму? Башта. Вибухи безкінечні. Будуть просування по колісниці, і ось, ось карта карми. Тобто вся увага, всі старші аркани, ось, ось навіть показують, ця увага буде там, в Криму, там буде дуже багато вибухів. Дуже. Оце, що ми зараз чули, оці, що там десантники наші, там, чи, ну, хто там нас висадився, так, це таке, це, як то кажуть, квіточки. Попереду дуже гучно буде в Криму. Дуже. Це майже вся осінь, ну не майже вся осінь, а це вересень, жовтень. Оце там будуть всі події, які в принципі, будуть підводити до того, що Крим повернеться, ну як то буде повертатися, і вже наразі вже не буде актуально там ну, робити, щось, щось робити, тому що там просто, українці проведуть дуже велику роботу. Так, дійсно. Чи отримає Україна перевагу по кількості далекобійних ракет та іншої артилерії до кінця року. Чи отримає перевагу? Ну, принаймні, не перевагу. Я, ну, але ми не будемо пасти задніх. Тут мені не показана велика кількість. Тут показано, що так, буде надано, але ми будемо. Тримати і те, що є, зберігати будуть. Великої кількості мені не показано тут по цим картам. Тому я що можу сказати? Це не перевага, але це рівно стільки, скільки ну треба. Отак. От Чи отримає Україна інші сучасні винищувачі, окрім Ф 16 наступного року? Інші винищувачі, окрім Ф 16 Чекає, чекає. отримає, Отримає, тільки там щось буде, чи не та кількість, і чогось там доставати не буде, але отримає. Отримає, але в меншій кількості ніж обіцяли. Тут мене таке, знаєте, коли почнуть передавати, буде з'ясовуватися там, знаєте, розочарування, що чогось нема, чи чогось не достає, от якось так, і тому їх буде менше, ніж їх обіцяє. Чи будуть найближчим часом нові атаки на російські кораблі морськими дронами? Чи будуть атаки на морські кораблі? Та не просто атаки. Не просто. Я так думаю, що російському флоту скоро вже пора буде й добре йти на дно. Ось о, дуже велика сила, яка приводить до втрати, оплакування, розочарування, паніки їхнього флоту, їхнього цінного чогось. Так, звичайно, будуть. І кораблі, ще й будуть затоплені російськими, то будемо чути. Чи вдасться відтиснути ворога від Куп'янська? Найближчим часом хай місяць від Куп'янська. Ну, так, так, там просування наших буде. Да, важко, важко. Ну, як ви знаєте, будуть стоять, стоять ось неділя, друга, стоять, стоять, а потім є раз і такий різкий прорив, прорив одномоментний. Так, так. Да. Чи є загроза окупації Краматорська та Слов'янська восени? Окупація та ну, що ви таке кажете? Жодна територія не буде окупована. Більше жодна територія не буде окупована. Ні. Ні. Тут аж карти сміються кажуть. Що ти таке кажеш? Чи очікують жителі окупованого Донецька на звільнення? Знаєте, там так, очікують, але все ж таки, подивіться, тут навіть ця карта, вона в жовто-блакитних тонах трошки, так? але це двійка. 음, Ну, роздвоєне. одні очікують, одні ні. Я не можу сказати, що прям всі. Ну, може якась трохи більша більшість. Ну, скажімо, якщо в відсоткових відношеннях, то 60% точно очікують. Навіщо окупанти терміново депортують місцеве населення з Маріуполя? Ой, тут якась робота буде проводитися. Навіщо? Вони, ви кажете, відселяють, а мені показано наоборот. Їдуть, їдуть туди люди. Це якісь таємні особистості. Для проведення якоїсь роботи. Ну, можливо, виселяють місцевих Щас. Вони там щось робити хочуть, і це робити не руками місцевих, а е, руками тих людей, яких завезуть. Ви кажете, виселяють, а мені показано заїжджають, заїжджають, інші люди заїжджають. Але тут верховна Жриця каже, це це ж для таємної роботи. Це те, що не хочуть місцеві. Місцеві не хочуть, їх відселяють, а ті, які приїжджають, вони будуть виконувати якусь роботу, яку їм будуть наказувати робити воєнні люди. Отак. От Може, це для виборів? Можливо, бо там бумажки, бумажки, можливо, це виборів, можливо, якщо більшість. Маріупольців ну припустимо не згодна буде так залишатися під рефію? А їм треба можливо провести чи, чи референдум, чи вибори якісь і для того, щоб більшість голосувала? Можливо, для цього за мені показано, завозять. Не так вивозять, як завозять туди людей. Чи збільшать суттєво військові видатки в бюджеті країни на 24-й рік? На 25% від бажаного. Не набагато. Не набагато більше. Могли б, звичайно, більше. Про що домовилися Зеленський та Байден під час останньої нещодавньої розмови? Про що домовлялися? Про перемогу України. Про гроші про перемогу України тут таке, про підтримку до кінця, до самого кінця. Ну тут таке. Тут імператриця, це як вся Україна наповнена ціла, ніяких, ніяких розподілень. Розумієте, там якщо вони там балакали там чи про НАТО, чи про що вони там іще балакали, то тут шла ми. Ми тільки цілі. А це карта карми. Тобто, судьба повинно бути так. Україна повинна бути ціла. І більше ми нічого іншого не, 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 не обсуждаємо, розумієте? Тобто, не давати коштів менше із-за того, що тут про кошти йде і про цілісність, ну так я вам скажу. Ну про те, що Україна не підлягає ніякому розділенню. Отак, От щоб її не ділили. Ось такі розмови. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.